Як ми сказали, в нашій невидимій боротьбі дуже важливо в жодний спосіб не покладатися на себе. Але якщо ми тільки відкинемо всяку надію на себе і зневіримося в собі, не знайшовши іншої опори, то зразу ж втечемо з поля бою або будемо конче переможені і взяті в полон нашими ворогами. Ось чому разом з абсолютним відреченням від себе нам потрібно закріпити в серці досконалу надію на Бога і повну впевненість у ньому. Тобто потрібно всім серцем відчувати, що нам рішуче немає на кого надіятися, як тільки на нього одного. І ні від кого іншого, як тільки від нього одного, ми можемо чекати всякого добра, допомоги та перемоги. Бо коли ми, які є ніщо, нічого не чекаємо від себе, крім спотикань і падінь, і відкидаємо всяку надію на себе, то завжди отримуємо від Бога всяку перемогу, як тільки озброїмо серце своє живим упованням на Нього і повною впевненістю в отриманні від Нього допомоги, як сказано у псалмі: «На Нього уповало моє серце, і допомоги зазнав я». Утвердитися в цій надії і заради неї отримати всіляку підтримку допоможуть нам такі думки. Перше. Що шукаємо допомоги у Бога, який, як всемогутній, може зробити все, що захоче, і може нам допомогти. Друге. Що шукаємо її в Бога, який, як всевідучий і премудрий, знає все досконало, знає й те, що корисне для спасіння кожного з нас. Третє. Що шукаємо такої допомоги в Бога, який, як безконечно благий, з невимовною любов'ю дивиться на нас, завжди доброзичливо готовий в кожній годині і хвилині надати всіляку допомогу, яка потрібна нам для перемоги в нашій духовній боротьбі, негайно, як тільки з твердим упованням віддамося в його обійми. Хіба ж можливо, щоб наш добрий пастир, який 3 роки ходив, шукаючи загиблу овечку, так голосно кличучи, що висохла гортань його, ходив стежками настільки важкими і тернистими, що проляв свою кров і віддав життя, як кажу я, можливо, щоб він тепер, коли овечка ця йде вслід за ним, з любов'ю звертається до нього і з надією кличе його на допомогу, не звернув очей своїх на небо, не взяв її на божественні свої рамена і, принісши в зібрання ангелів небесних, не влаштував з ними з цієї причини свята. Якщо Бог наш не перестає шукати з великою ретельністю і любов'ю, щоб знайти, подібно до драхми, сліпого і глухого грішника, як можна допустити, що він залишив би його тепер, коли той, як загублена овечка, голосить і кличе свого пастиря?
І хто повірив би, що Бог, який безнастанно стукає в серце чоловіка, бажаючи війти всередину і вечеряти з ним згідно з откровенням, даючи йому свої дари, хто повірить, що цей самий Бог, коли чоловік відкриє йому своє серце і прикличе його, залишився глухим і не бажав би війти в нього. І нарешті четвертий спосіб для оживлення твердого уповання на Бога і стягання Його швидкої допомоги. Це переглядання в пам'яті всіх прикладів швидкої допомоги від Бога, наведених у Святому Письмі. Ці приклади такі чисельні, найзрозуміліше показують нам, що ніколи не був залишений посоромленим і без допомоги той, хто надіявся на Бога. Гляньте на донедавні покоління, говорить премудрий Сирах. Подивітеся, чи зазнав хтось ганьби, довірившись Господеві. Озброївшись цими чотирма правилами, брате мій, мужньо вступай у боротьбу і веди її бадьоро в повній впевненості, що тобі дано буде отримати перемогу. Бо завдяки цьому ти доб'єшся досконалого уповання на Бога, а таке уповання постійно буде притягувати до тебе Божу допомогу і зодягати у всеперемагаючу силу. Одне і друге врешті вкорінить у тобі те, що ти повністю не надіятимешся на себе. Про це я не опускаю нагоди нагадати тобі і в цьому розділі, тому що не знаю, кому й коли не було б потрібно цього нагадувати. Так глибоко вкорінилося в нас і так кріпко приросло до нас це самоцінування, і нібито ми є щось і щось немале, що воно завжди скрито живе в нашому серці, як якісь тонкі невловимі порухи, навіть тоді, коли ми впевнені, що жодного уповання на себе не маємо, а навпаки сповнені повного уповання на єдиного Бога. Щоб уникнути, наскільки це можливо, такої зарозумілості в серці і діяти без будь-якої надії на себе, а з єдиним упованням на Бога, кожен раз налаштовуйся так, щоб усвідомлення і відчуття своєї немочі випереджувало у тобі споглядання Божої всемогутності, а одне і друге, щоб випереджувало кожну твою дію.